Прогрес будівництва житлового комплексу Riel City від РІЕЛ, системного девелопера, за грудень. ЖК Riel City – це сучасний житловий комплекс у Львові, де поєднано стильну архітектуру, продуманий простір і комфорт щоденного життя. Вдале розташування забезпечує баланс між динамікою міста та затишком. Сучасні фасади формують виразний образ комплексу, а розвинена внутрішня і зовнішня інфраструктура створює все необхідне для життя. Детальні умови придбання, доступні планування та вартість квартир можна дізнатися у відділах продажу РІЕЛ. У будинках 4Б, 2Б та 5Б четвертої черги у грудні завершено всі внутрішні роботи в місцях загального користування. Виконано повний комплекс оздоблювальних робіт. Завершено укладання плитки та встановлення перил. Місця загального користування оздоблені і готові до подальшої експлуатації. Паралельно основний будівельний етап завершили в школі. Тут повністю виконано мурування, покрівельні та фасадні роботи, встановлено всі вікна, змонтовано алюмінієві конструкції. Наразі з урахуванням погодних умов виконуються роботи з благоустрою території. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть запитання, і наші менеджери радо дадуть відповіді. Контакти та адреси в описі до відео.